Зупинити російський терор та повернути мир в Україну понад усе прагнемо ми, українці. Попри щоденні ракетні атаки, напружену ситуацію на фронті та важкі втрати, ми не втрачаємо віри, що незабаром на нашій землі настане довгоочікуваний мир. А от що про це думають жителі двох сіл із символічними назвами з Мирного на Миколаївщині та Мирного на Київщині, повернулись наші знімальні групи.
З мальовничою природою та впорядкованою територією село Мирне на Київщині розташоване в двадцяти кілометрах від аеропорту Бориспіль. На початку повномасштабного вторгнення тут чули та бачили усі бомбардування летовища, а самі росіяни наступали з боку Чернігівщини та були всього в тридцяти кілометрах від Мирного. Загроза окупації, каже староста села, була реальною, тому з першого дня війни тут створили добровольчі формування, а навколо Мирного почали зводити оборонні споруди.
Ніхто не знав, як це робити, що робити, що для цього було. Об'єднували блокпости, формували їх, запрошували інженерів, котрі нам допомагали. Ми їх декілька разів з хлопцями переробляли. Всі абсолютно об'єднались таким чином, що ми були такий міцний кулак, котрі робили і готувалися до того, що ми будемо, не дай Боже чого, приймати ворога на нашій землі.
На захист миру в Мирному стали усі односельці, навіть попри нерозуміння ситуації в країні і страх. Люди, кажуть, хотіли бути максимально корисними, тому навіть дитячий садок не зупинив свою роботу, але, звісно, без малечі.
Спочатку ми обходили територію, шукали там небезпечні предмети, потім заходили в групу. Якщо нам було завдання плести сітки, кожен приносив з дому все, що міг. Ми е, різали полосочки і потім відносили все в будинок культури, і в будинку культури вже там далі плели сітки. Потім поступила команда від старости, там треба пиріжки пекти, варити обіди, хлопці приїжджають на, е, ну, чергувати на пости. Ми варимо їм сніданок, обід, вечерю.
Не припинила діяльність і старинська птахофабрика, яка існує в селі ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.
Роздавали продукцію людям, котрі приїжджали, переселенцям, прямо звідси завозили військовим частинам, імпортували продукцію, завозили, оскільки треба працювати, це наші податки. Це наші податки, це є найбільший платник, котрий робочі місця в першу чергу.
До нової реальності, кажуть, у Мирному за понад два роки війни вже звикли. Але навіть за таких умов тут продовжують любити життя і дбати про своє село. Тому тут завжди чисто та затишно. Звичайно, мир до Мирного повернеться одразу після нашої перемоги, кажуть люди. Однак вже зараз місцеві жителі поступово відновлюють звичні довоєнні справи. Наповну працює будинок культури з гуртками для дорослих та дітей.
Ну, загалом це відволікає. Це дуже сильно відволікає. Тим більше у нас тут багато всього, і малювання, і співи. Типу, у нас тут, знаєте, як найскладніше це побудувати, бо діти, вони хочуть ходити скрізь, вони хочуть брати у всьому. І от найскладніше це розставити, щоб дитина одна ходила на всі гуртки.
На мир у Мирному дивляться тепер інакше, зізнаються люди. Війна, яку розв'язала Росія, змусила переосмислити багато речей.
Звичайно, що всі чекають перемоги, всі чекають миру, всі цього дуже прагнуть. Зараз цінності помінялися. Це людське життя, це обійми рідних, це, знаєте, бажання, щоб все повернулося, як було раніше.
А в селі Мирне на Миколаївщині жодного вцілілого будинку. Населений пункт розташований на межі з Херсонською областю. Він вісім місяців був сірою зоною. Ворог стояв за кілька кілометрів і щоденно бив з артилерії та мінометів по оселях місцевих.
Щось облюбували росіяни цей будинок мій, і раз, раз біля десяти тут з градів чого таки не лупили. Поки попадали з тої сторони, з тої, з тої. Ну, тому що ми строїли з батьком цей дом, то він і вистояв. А так би, от, бачите, з першого попадання нічого нема тут.
Юрій, як і більшість жителів Мирного, все життя працює на землі, сіяв та збирав врожай. Та руський мір перекреслив усе. Торік разом із сином розміновував власні земельні паї. Попри те, що залишився без ангару, посівного матеріалу і техніки, вирішив відродити своє маленьке фермерське господарство.
Волю українського духа не так легко і зламати. Потихеньку відбудуємося. Якщо люди поможуть, то буде ще добре.
На вулиці Миру у Мирному живе пані Надія. Понад рік була змушена з двома онуками, для яких є опікуном, жити по чужих хатах. Спочатку на Запоріжжі, а потім у Рівному. Додому у Мирне повернулися торік у червні, але замість будинку застали руїни.
Тут приїхали, немає нічого. Все зруйноване, все завалено, все лежить. Ну, але вирішили все-таки ми вдома і почали потихеньку, поки літню кухню відбудовувати, трошки відбудували, допомагали волонтери.
Жінка каже, вдома навіть поруйновані стіни допомагають. Родина так хотіла повернутися до своєї хати, що на початку проживали у хліву, бо це була єдина прибудова, що більш-менш вціліла.
Оце тут у нас ліжка стояли, там ліжка стояли, тут стелю підбили просто пленкою, щоб не сипалось на голову. Прибрали трошки стол, тут і телевізор, і оце так ми тут жили.
З перших днів наступу росіян вулиці у Мирному спорожніли, згадують люди. Окупанти весь час гатили по селу.
Ми просиділи дев'ятнадцять днів в погрібі, бо тут обстрілювали. І після дев'ятнадцяти днів, це тринадцяте-чотирнадцяте марта, ми виїхали сюди.
І після зві- звільнена, звільненого Херсону ми переїхали сюди.
Нині більшість місцевих повернулися. Попри пережиті поневіряння, розруху і розпач, люди у Мирному вірять у мир, який скоро запанує.
Яким я бачу мир, е, хлібороб – це е, спокійна людина, яка просто вира- вирощує хліб для людей і е, хоче бачити цю країну е, тихою і мирною.
Ну, ми це, щоб не літали ракети, щоб не стріляли, щоб можна було свободно ходити, дихати, щоб люди поверталися так, щоб поверталися люди до домівки, бо це вдома саме краще.
Софія Куценко, Ігор Ткач, Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».